Вітаємо вас, друзі, на нашому каналі. Не забудьте підписатися на наш канал, щоб бути завжди на передовій юридичних подій. І пам'ятайте, що сила закону – це сила життя. А ми починаємо.
Вітаємо! Сьогодні ми розглядаємо, таку добірку матеріалів, короткі звіти, описи відео. Все це стосується нещодавніх іранських ракетних ударів по Ізраїлю. Спробуємо розібратися, які там ключові моменти, які твердження в цих джерелах і, власне, яку картину подій вони нам малюють.
Так, вітаю. Ці фрагменти, вони описують серію атак. Згадується конкретно місто Хайфа та Тамра. І центральна тема там, ну, як пишуть автори цих джерел, це повідомлення про успішне враження цілей, що одразу, знаєте, ставить під сумнів ефективність ізраїльської ППО.
Ага, ППО. У Хайфі, от як там пишуть, цілями були портова інфраструктура, якісь великі резервуари з аміаком і особливо так наголошують на нафтопереробному заводі НПЗ.
Так, НПЗ.
Джерела містять такі досить, яскраві описи, наприклад, «Хайфа у вогні». Говорять про значні руйнування, нібито на відео це все є.
І отут, власне, ключовий момент, який постійно підкреслюють у цих звітах. Наполегливе таке твердження, що іранські ракети змогли обійти передові системи ППО Ізраїлю. Навіть є припущення щодо типів зброї.
מה זה?
От згадують гіперзвукову ракету, яка цілила саме на НПЗ.
מה זה, אלוהים ישמור.
Гіперзвукову, так. Цікаво.
І, можливо, застосування термобаричних боєприпасів.
נופל, נופל ב-100%. השחתיכות של הטילים.
Вони ж відомі тим, що створюють потужну руйнівну хвилю на великій площі. Це, звісно, ну, якби акцентує увагу на потенційні вразливості, навіть якщо інфраструктура добре захищена.
Тобто, якщо вірити цим джерелам, то це не просто удар, це демонстрація здатності долати складні оборонні системи. Це справді трохи змінює кут зору. І ще знаєте, що цікаво, в одному з коментарів там піднімається питання, чи можливе розміщення ізраїльських систем ППО десь біля житлових районів. Це теж фігурує.
Саме так. Якщо подивитися на ці повідомлення ширше, знову ж таки ми спираємось виключно на те, що нам надали, на ці фрагменти, то вони, скажімо так, формують наратив про зміну балансу сил у регіоні. Виникає питання про реальну ефективність сучасних оборонних технологій, ну, проти нових наступальних можливостей.
І тут дуже важливо наголосити. Ми аналізуємо інформацію і твердження саме з цих джерел. Ми не робимо власних висновків про те, як було насправді.
Зрозуміло. Отже, якщо підсумувати, що ми маємо з цих матеріалів, виходить картина цілеспрямованих ударів Ірану по стратегічних об'єктах в Ізраїлі, особливо в Хайфі. І головний меседж, який транслюють ці джерела, це успішність атак. І що ракети, можливо, навіть гіперзвукові, змогли обійти ізраїльську ППО. Отакий наратив у наданих даних.
Так. І це, знаєте, підводить до такого фінального питання, ну, для роздумів, яке випливає от саме з аналізу цих джерел. Якщо припустити, що твердження в цих матеріалах правда, і що сучасні ракети справді можуть долати навіть найсучаснішу ППО для удару по стратегічних цілях, то як це впливає на наше розуміння регіональної безпеки і на саму концепцію стратегічного стримування?
خب، شروع دور جدید حملات ایران از اصفهان. فعلا چهار تا داره میره.
Це змушує серйозно замислитись над майбутнім оборонних доктрин у світі, де такі можливості можуть стати, ну, реальністю.
ماشاءالله.
هيو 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 يا حبيبي، هيو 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 هيو، دمر الدنيا هون، دمر الدنيا، هيو ديو دمر الدنيا. فرسلية نزل، نزل فرسلية، هيو فوق راسي يا عالم.
يا هون كله وقع، يا طلع طلع حط داري كله ولو داري راحت على كلها. وين يا ولو وين وقع؟ طلع طلع شو هذا؟
טס לי פה משהו מטורף. מה זה? כאילו שוגר איזה מין.
Не забудьте підписатися на наш канал, щоб бути завжди на передовій юридичних подій. І пам'ятайте, що сила закону – це сила життя.